Всім привіт, любі друзі! Сьогодні будемо квасити зелені помідори. У мене на каналі у TikTok є декілька варіантів і фаршированих зелених помідорів, а сьогодні просто квашені зелені помідори. І так, починаємо. Квасити буду у 5-літровому пластиковому відеречку, яке закривається кришечкою. І так, на дно кину 2-3 листочки лаврових, перчик горошком, чайну ложку. Тут у мене мікс перців. Чайну ложечку духмяного перцю. Листочки і гілочка вишні. Звісно, якщо у вас є листок хрону, киньте, зонтик кропу киньте, якщо є. І з листочків ще додаю виноград, смородина та малина. Щоб виноградний листок був з вусиками, то також покладіть. Все. Тепер починаємо помідори складати. Можна отако ціленькі кидати, а можна, я хочу зробити всередині, тут де плодоніжка, надрізик і взяти часник і просто порізати часник такими шматочками, щоб просто можна було сюди його упхати. Бажано поглибше. І отак складаєте. І так можна ціленькі, а можна і фаршировані такі робити. Загалом іде дві головочки часнику на відро. Неважно, фаршируєте часником чи так нарізати, але дві головки треба. У мене сухий перець гіркий, штучки 4. Столова ложка сухого кропу. На 2,5 літри чистої води з скважини 125 грам солі. Перемішуємо і заливаємо наші помидори. Залили. Тепер ті самі листочки, що у нас були знизу, ми так само викладаємо зверху. І накриваю зверху пакетиком. Цей лайфхак я взяла у Наталки «Життя в селі». Тепер закриваємо капроновою кришечкою цією. І через місяця півтора можна їсти, зберігати в прохолодному місці, в погрібі. Смакуйте на здоров'я!